Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Honda Shuttle, 17 рік. Це в нас 1,5 гібрид. Ідеальний стан, мінімальний пробіг, гарний синій колір, трішки притонована, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній гумі. Автомобіль повністю обслугований від А до Я, не потребує жодних вкладень, сів та поїхав. Подивіться, як виглядає. Вмісткий, надійний, гарний і, що немало важливо, дуже-дуже економний автомобіль. Витрати пального в місті до 6 літрів. Подивіться салончик. Комбінована шкіра. В ідеальнішому стані, все чистенько, охайно, нічого не протерто, не затерто, стан стелі. Безключовий доступ. Сидіння водія також як нове. Можете бачити самі. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, пелюстки переключення передач, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, встановлена гарна мультимедіа на платформі Android, яка підтримує Bluetooth, камеру заднього виду, навігацію та багато іншого. Ось так це все виглядає. Клімат, до речі, працює дуже-дуже добре, холодить. Ніяких питань по автомобілю немає. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Пробіг у нас всього 70 тисяч кілометрів. Працює кожна кнопочка. Сів та поїхав. Хто шукав собі дійсно вмісткий, гарний та найголовніше економний автомобіль, я вважаю, це ідеальний варіант для вас. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.